Доброго ранку, гарного дня! Починаємо урок літературного читання. Сьогодні ми попрацюємо над твором Саші Кочубей «Володарка лісу». Вчитимось аналізувати текст, переказувати від імені героїні твору. Прочитайте заголовок. Саша Кочубей «Володарка лісу». Поміркуй, про що може розповідатися в тексті? Хто може бути володаркою лісу? Як гадаєш, Саша Кочубей автор чи авторка твору? Поставте відео на паузу і спробуйте відповісти на запитання. Знайомтесь, Саша Кочубей – українська сучасна письменниця. Поставте відеоурок на паузу та перегляньте відео за посиланням. Слухаючи текст, намагайтеся слідкувати за підручником. Відкрийте підручник на сторінці 71 і починаємо знайомитись з твором. Саша Кочубей «Володарка лісу». Моя прабабуня – самоселка. Вона живе сама в селі Залісся. Колись там мешкало багато людей, але потім вибухнув Чорнобиль і всіх вивезли. Якийсь час прабабуня жила з нами в місті, а потім зібрала речі й повернулася назад. У Заліссі народилася, у Заліссі й помру, сказала мамі. Мама дуже гнівалась, але нічого не могла вдіяти. Прабабуня – міцний горішок. Якщо вже вирішила щось, її ніхто не спинить. Прабабуня каже, що приросла до Залісся, там її дім, її коріння. Приросла, мов квітка барвінку, уточнюю, згадуючи синій килим на її подвір'ї. Мов квітка барвінку, всміхається прабабуня.
Раз на рік я приїжджаю в гості. Мені частіше не можна, бо радіація. У цей день час летить, мов шалений. Не встигає прабабуня показати мені своє господарство, ягоди, гриби, фрукти, овочі, як час повертатися додому. А я ще навіть з її сусідами не познайомилася. Сусідами прабабуня називає ведмедів, лисиць, вовків, лосів і коней, які мешкають у лісі. Настає вечір. Тато плескає по плечу, мовляв, час прощатися. Я цілую прабабуню та сідаю в машину. Автівка рушає. Озираюся. Прабабуня стоїть у блакитній хустині посеред дороги і махає рукою. Віддаляючись, стає схожа на цяточку, на квітку барвінку посеред лісу. Смокчу барбариску, але мені від того не солодко. Від гіркої миті перед очима все розпливається. Тату, спини! Кричу і б'ю у вікно. Тато зупиняє автівку. Дивись під ноги, сонечко. Я відчиняю дверцята й біжу щодуху, так швидко, що починає поколювати в боці. Падаю в обійми, ледь не збиваючи прабабуню з ніг. Ба, можна я залишуся на все літо? Мені перехоплює дихання від бігу й від хвилювання. Я б дуже хотіла цього, Марійко, шепоче. На мить мені здається, ніби це шепоче ліс. Ягідка барбарису, що почервоніла від підглядання за нами, листя, що тремтить на деревах, лисиця, яка причаїлася за стовбуром дерева, ведмідь, який прийшов у залісся аж із Білорусі. Ти пам'ятаєш про дім і коріння? Прабабуня зазирає мені в очі. Угу, киваю головою. Тобі треба повертатися. Вона загортає за вухо неслухняне пасмо мого волосся, що вибилося на бігу. Твоє коріння там, де ти народилася.
Поки ми їдемо до Києва, я думаю про неї. Зараз 8 вечора, а отже прабабуня вечеряє. У кімнаті цокає годинник і про щось торохтить радіо, у якому ми замінили батарейки. У її вікна зазирають сусіди – лисиці, ведмеді, вовки, лосі, косулі, коні і весь барбарис, весь барвінок лісу цвіте для неї. Ось такий твір ми з вами прочитали, а тепер будемо перевіряти. У вас зустрілися слова Чорнобиль. Це місто в Україні, де 1986 року сталася екологічна катастрофа, вийшов з ладу і вибухнув атомний енергоблок. Там і досі не можна мешкати людям через радіацію. Радіація – випромінювання, виділення особливої енергії, яка у значній кількості дуже шкідлива для всього живого. Зробіть гімнастику для очей, поставте відео на паузу. Готуємось до самостійного читання. Прочитайте слова, правильно ставте наголос, назвіть орфограми, які зустрінуться в словах. Чорнобиль, Залісся, радіація, віддаляючись, причаїлася. Чорнобиль, Залісся пишеться з великої літери, бо це назви. Що ще можна тут, які орфограми знайти? Подивіться і поясніть їх. Поставте відео на паузу і самостійно прочитайте твір. Час на читання 5-10 хвилин. Дай відповіді на запитання. Чи зацікавив тебе прочитаний текст? Чим зацікавив? Чому? Що в тексті тобі видалось дивним?
Якою ти уявляєш прабабусю? Хто сусіди прабабуні? Чому правнучка рідко приїжджала до прабабусі? Чому прабабуня не залишила дівчинку на все літо? Став відео на паузу і дай відповіді на ці запитання. Спробуємо пояснити, що означають вислови, які зустрілись в тексті. Міцний горішок. Прабабуня – міцний горішок. Якщо вже вирішила щось, її ніхто не спинить. Приросла, мов квітка барвінку. Прабабуня каже, що приросла до Залісся, там її дім, її коріння. А тепер робимо аналіз прочитаного твору. Запишіть в зошиті дату, авторку і назву тексту. А далі нам треба визначити жанр, героїв, тему і головну думку твору. Жанр оповідання, тому що це невеликий за обсягом твір, декілька героїв, один день із життя персонажів. Тому це оповідання, події реальні. Герої твору: дівчинка, її прабабуся і батьки героїні. Тема твору: про що цей твір? Про дівчинку, що відвідує прабабуню у далекому селі в зоні Чорнобиля. Яка головна думка цього твору? Що тут головне? Твоє коріння там, де ти народилася. І бабуня повернулася у село в своє, у Залісся, і дівчинці вона сказала, що слід повертатися туди, де ти народився. Складання плану. Виконайте інтерактивне завдання за посиланням, впорядкуйте речення, і таким чином ви складете план до цього оповідання.
Підсумуємо. Вправа мікрофон. Хто автор чи авторка цього тексту? До якого жанру відноситься твір? Чому? Яка головна думка твору? Яка мета твору? Мета – це для чого був написаний твір, до чого він нас закликає. Метою твору є те, що люди повинні берегти природу, думати те, що вони роблять. Ну, а що тебе найбільше вразило в творі, звісно, ви розкажете самі. Домашнє завдання – прочитати твір і переказати оповідання від імені дівчинки за складеним вами планом. Оберіть відповідну цеглинку Лего, оцініть свої враження, свою роботу на уроці. По закінченні не забудьте зробити фізкульт-хвилинку, відпочити. На все добре, бережіть себе. Пока-пока.